Болячка. У давні часи траплялося багато всяких чудес. Опришки ходили, дивні хвороби з'являлися й інше. Так-то сталося, не за нашої пам'яті, що в нашому краю завелася дуже страшна хвороба. Люди вмирали, як мухи восени. Не знали, куди звернутися, що робити, чого чекати. Хтось порадив, що треба лишити село і тікати в ліс. Люди зібралися і пішли у хащі лісу. Поробили курені і стали жити там. І справді перестали хворіти та вмирати. Між цими поселенцями був один господар, якого звали Юрій. Він вже тиждень жив у хащах, як у Бога за пазухою. Але минув тиждень, хліб закінчився, і треба було йти в село, щоб напекти хліба. Був весняний день. Юра зайшов у село, всюди тихо, жодної живої душі нема, тільки пси залишилися в селі. Юра прийшов до своєї хати і почав місити тісто на хліб. Як вже всадив хліб до печі, почув у дворі велике гавкання. Вибіг Юрій, а там сільські пси оточили великого ловчого пса. І тут його зараз роздеруть. Школа, шкода стало Юрові пса. Взяв кілок у руки, розігнав сільських псів і захистив ловчого пса. «Ходи сюди, небоже, — сказав йому, — я тебе нагодую. Забинтую рани, що тобі зробили твої приятелі». Завів його до хати, налив молока, змастив рани й позабинтовував. Пес вихлептав молоко, ліг біля печі і став чекати, коли упорається зі своїми справами господар. Юра, напікши хліба, зібрався йти до лісу, а пес до нього й каже людською мовою: «А куди ти зібрався?» «Та йду до родини в ліс», – сказав страшенно переляканий Юра. «Нікуди не йди. Знай, що ту болячку я ширив між людьми, але за те, що ти мене так пожалував, нагодував і позабинтовував рани, тепер лишу цей край. Можете спокійно вертатись у ваші хати, нікому нічого не станеться». І великий пес зник. Чоловік стояв, тримаючи хліб, ні живий, ні мертвий. Коли отямився, пса ніде не було. Юра поклав хліб, а сам побіг у хащі. Розповів людям, що сталося, і повернулись вони до села і почали вести своє мирне життя. А болячка перестала ходити.